І так, ми знову тут. Настя, Олег, Луфі.
Настя? О.
Ми сьогодні продовжуємо грати в Немо. Не того Немо з мультика.
<laughs> О, чого ти раніше про це не шутив?
Просто подумав про це і пошутив.
Окей.
Ми граємо в Зеника, який послав повію, яка могла йому віддатися разом з подругою.
<laughs> Дурний якийсь.
Дурний, дурнуватий. Добре, давайте.
А що йому той бал? Вообще пофіг, він міг з двома тьолками замутити.
Ну да.
<laughs>
І сказати, що він з ними замутив.
Йому б ніхто не повірив. Хоча він міг би фотки наробити.
Вони б сказали б.
То вони б сказали, вони б отрицали. Вони б отрицали 100%.
Так. Я думаю, що це не було чимось важливим. Мені потрібно згадати.
Мені треба згадати.
Лучше згадаємо. Ах, так, сказав сам собі Заник. Я мав піти до школи і поговорити з Агатою. Згадав хлопець, потім щасливо повернувся на стару дорогу і продовжив свій шлях у бік школи, яка тепер не мала сенсу. Але він був зачарований тим, як легко обдурив Маріолу і не звернув уваги на цей незначний, на його думку, факт. Боже, яка вона наївна. Вона навіть не хотіла, щоб я їй доводив, що я маю при собі список. Правда в тому, що я чув лише уривок їхньої розмови, але завдяки своїй блискучій інтуїції я зміг зробити правильний <laughs> висновок про те й те.
Отлично.
І ось ми маємо неймовірні результати. Я вбив двох зайців одним пострілом, я отримав гарну сучку на випускний, і я вкрав її у найбільшого мого ворога. Ах, жити, щоб не вмерти.
Мгм.
<clears throat> Шкода жити, шкода вмерти. Шкода, що тільки зараз я придумав цей геніальний план. Хе-хе. Якщо все вийде, то я навіть її обдурю, а може й не тільки. Зенон, схвильований сьогоднішньою перемогою, йому було байдуже, що з хмар, що пливли в небі, почав падати сильний сніг. Через кілька хвилин розгулялася справжня хуртовина.
Мгм. Интерлюдиум. Сейчас, да, з чиєїсь сторони опять буде.
Опять. Маріола ще ніколи не почувалася так паршиво. Їй не тільки довелося покаятися такій потворі, але ще й попереду на неї чекав день повний хвилювання. Коли вона про це подумала, їй захотілося вирвати на бруківку. Цей невдаха торкатиметься її тіла цілий вечір, а потім, мабуть, захоче грати у більш підступні ігри.
<laughs>
Вона чудово розуміла, що він не буде поводитись з нею як джентльмен під час цього майбутнього статевого акту.
Вона вже чекає на статевий акт.
Ну а що ж, вона була по-справжньому розлючена, але не мала над ним влади. Вона вже почала миритися зі своєю долею, як раптом задзвонив телефон.
А, це телефон. Привіт.
<laughs> А що ти подумала?
Я така думаю, що це, господі, що це за звук?
Недбало відповіла вона на дзвінок. Їй відповів енергійний голос подруги, дещо змінений у телефонному динаміку.
Привіт, Маріоло, це Каська. Що ми сьогодні робимо? Чому б нам не піти в центр, не пошукати привабливих хлопців? Ех, мені нічого не хочеться робити. Крім того, ти також відчуєш полегшення, коли дізнаєшся, що сталося. Зенек, ти знаєш, який цей покидьок з нашого класу? А, Зенек, ти знаєш, який цей покидьок з нашого класу? Дізнався про наш список і має тепер його вдома. Я домовилася з ним, що він поверне його, якщо я піду з ним на випускний. Адже він, напевно, розраховує на щось більше і, скоріш за все, не тільки зі мною, тому краще морально <laughs> підготуйся до цих мук. <laughs>
Вибухнула Маріола, відчувши легке полегшення після того, як поділилася своїм горем із найближчою подругою. Якусь мить ніхто не говорив по телефону, але через кілька секунд було почуто тихе хихикання.
А ти просила його показати тобі, щоб знати, що він у нього є і справді є? Звідки ти знаєш, що він каже правду? Тим паче, що це неможливо, тому що після нашої останньої розмови я вирішила спалити цю паперову версію. О, це було надто небезпечно, і тепер я зберігаю його як текстовий файл на своєму комп'ютері, який захищений паролем. Вообще фігня.
Маріола, яка хвилину тому спокійно йшла до будинку, раптом замерла.
Чому ти мені про це тільки зараз говориш? Через тебе мені довелося покаятися перед тим мерзотником і майже скасувати усю справу з матусяком.
Заревла роздратована Маріола в трубку.
Спокійно, спокійно.
Подруга намагалась її розвеселити.
Я зробила це ненавмисно. Це просто вилетіло з моєї голови під час уроків. Але не турбуйся про це так сильно. Ми можемо повернути цю ситуацію собі на користь. У мене навіть є ідея. Слухай, ми це зробимо.
Конець.
Конець інтерлюдіум.
Зеник, не підозрюючи, куди йде, невдовзі опинився прямо перед шкільним спортзалом. Сонце зайшло кілька хвилин тому. Всередині будівлі горіло світло, а це означало, що ще тривають додаткові заняття. Тільки зараз хлопець отямився від заволодівшого ним ступору і зрозумів, що прийшов сюди даремно, бо вже знайшов собі партнера на бал. Він збирався повернути назад, але вдалині з'явилася група з дюжини хлопців, які йшли до нього. З глибини групи долинув знайомий голос Матусяка. Фі, він тут лише кілька місяців, а вже лідер цих недоумків. Я не можу розвернутися саме зараз, інакше вони подумають, що я їх злякався. Я йду далі з високо піднятою головою, нехай не думають, що вони краще, бо їх більше. Як задумав, так і зробив. Він надув груди, випрямив спину і впевнено пішов прямо перед ними. Згуртована група помітила його лише тоді, коли він був на відстані кількох метрів від них. Розмови раптом припинились, від чого Зенон здригнувся, але він цього не показав. Коли вони будуть...
Вони були біля нього, він почув голос свого заклятого ворога.
А хто це по нашій землі бродить? Чи не той Зенон з мого класу, який не знає, коли почалася Друга світова війна?
Бу-бу-бу.
Ей, хлопці, чи не він іде на випускний з ідеологічних міркувань, бо вважає дівчат дурними? Ці питання були суто риторичні, оскільки відповідь була добре відома всім присутнім. Але це не завадило цим безмозким бовдурам сміятися в голову, вихваляючи іронію свого геніального лідера. Єдиний, хто не сміявся, був, очевидно, сам Зеник, але через деякий час він повернувся до Матусяка і з нестримною радістю протягнув крізь зуби. І які тиняються, як зграя невичерпних безмозких вовків. Хіба це не мій любий недруг і його група вірних свиней? Ей, хлопці, чи це не той Матусяк, якого дівчина кинула за 2 тижні до вечірки? Зеник перервав його виступ, під час якого голос Матусяка весь час пустотливо імітував. Цього разу ніхто не засміявся, і на мить запала дивна тиша. Вирази облич молодців були насправді безцінні.
Ага.
Матусяк почервонів і через деякий час показав, як легко його спровокувати.
Він схопив Зенона за піджак і наблизив його обличчя до свого. Ти щось сказав?
Не.
Ця дівчина кинула мене? Мабуть, щось трапилося з твоєю головою, ти один тут, пам'ятаєш? Зеник засміявся йому в обличчя. Якщо ти настільки впевнений у своїй позиції, то вітаю. На твоєму місці я б поговорив з Маріолою про перевагу моєї особи над твоєю. Це було забагато для простого розуму хулігана. Він кинув Зеника на землю прямо на купу щойно згорнутого снігу. Він почав його бити, і в його налитих кров'ю очах було видно справжню лють. Зенон звивався від болю, але ніхто з цієї обраної банди не прийшов на допомогу потерпілому. Як не дивно, вони також не допомагали своєму лідеру, що могло закінчитись трагічно для Зеника. Однак навіть після багатьох ударів ногами в обличчя хлопця, яке вже було досить пошарпане, не посміхалося. Нарешті Матусяк, задихавшись, сказав: «Продовжиш сміятися? Побачимо, що ти скажеш, коли я з хлопцями тобі всі зуби виб'ю. Марек, Мітек, підійдіть і потримайте його трохи».
Oh boy.
Команда була очевидна, але ніхто з групи не поворухнувся. Ватажок був дуже здивований, він ніколи раніше не стикався з такою непокорою серед них. Якого біса? Я наказав вам тримати його, тож підійдіть сюди. Ні в якому разі я не буду це робити, сказав якийсь хлопець, яким пишалися багато силачів. Я також ні. Я не хочу опинитися в лікарні, особливо перед випускним, сказав другий, трохи нижчий хлопець. Ви, напевно, жартуєте. Це молокосос, ви його не бійтеся. Слухай, а ти тут нещодавно і не знаєш, на що він здатний.
Ага.
Краще залиш його в спокої. Він засвоїв урок, сказав перший хлопець. Матусяк був дуже приголомшений цим, він ніколи б не подумав, що Марек може когось боятися. Йому спало на думку, що ці слова не можуть бути порожніми, і він вирішив прислухатися до безглуздої поради. Гаразд, тобі пощастило, хлопче. Наступного разу тобі буде не так приємно, тому я назавжди залишу тобі знак, який закарбується у твоїй пам'яті як символ нашої сьогоднішньої зустрічі.
Ой, капець йому, короче, потом.
Він роздратовано видихнув і підійшов до Зеника. Він схопив його за руку, потягнув угору, а потім сильним ударом зламав плече.
О.
Зенон видав приголомшливе і жахливе виття. Раптом поряд із землею з'явився яскравий промінь ліхтарика, і поблизу почувся голос. Що тут коїться? Хто тут ночами вештається? Що це за шум? Блін, це двірник. Ми підемо, бо нас помітять.
Бе-бе-бе.
Вся банда побігла до воріт і через деякий час зникла за деревами. Тим часом з кута будівлі спортзалу з'явився задиханий хлопець в окулярах, який тримав в руках іншу свою руку.
Ай.
Він одразу побачив страждаючого Зеника і побіг до нього. Що тут сталося? Все гаразд? Куди втекла банда? Хлопець не відповів, бо втратив свідомість від болю.
Коротше, його в больничку.
Ну, договорився, що я скажу. Договорився. От і все.
Ну, да, але ще проблема в тому, що він все-таки не піде з нею, походу. Я так поняла.
Ну що ж, ну він нарцис. Шум привернув увагу і дівчат із спортзалу. Вони вдавали, що їх це хвилює, але насправді вони просто збирали матеріал для завтрашніх пліток. Серед них була і Агата. Вона відразу впізнала свого сусіда, в якого вже дуже давно була закохана.
Серйозно.
Вона не знала, чому він їй так сподобався.
Я так і думала, кстати.
Він завжди її ігнорував та й красою своєю не грішив. Але в цьому було щось таке, що змушувало її робити для нього все.
В ньому.
Дійсно все. Вона добре знала, що його сестра сьогодні виїхала. Вона наштовхувалася на неї, коли вона йшла на урок. Агата хотіла позбавити Зеника додаткових клопотів, тому сказала, що вона його сестра. Цією маленькою брехнею їй вдалося переконати всіх присутніх, що найкраще буде відвести його додому. Швидку допомогу також не викликали, бо її мама нібито лікар.
Так а що, в нього вивихнута рука. Далі що робити?
Плече.
В плече.
Її план вдався на 100%. Через півгодини Зенон уже лежав у своєму ліжку з попередньо перебинтованою рукою з сусідкою з протилежного боку ліжка. Він уже був при свідомості, але як тільки ліг, то заснув як колода. Агата трохи посиділа з ним і випадково почула, як він сказав уві сні. Маріола, Маріола, вона буде моєю нагородою. Я вб'ю всіх цих хуліганів. Матусяк теж, його теж, його.
М.
<laughs> Побачимо, хто буде сміятись, побачимо. Випускний, нехай бал почнеться. Поки серце Зенона було сповнене радістю майбутньої помсти, Агата ніби отримала удар під дих, і її розум оповив чорний туман.
М.
Сьогодні вранці вона підкинула йому в рюкзак запрошення на бал, на який він мав піти з нею. З нею, а не з Маріолою. Жодними словами не можна було описати, про що думала Агата в цю мить. Перед поверненням до квартири вона дістала з рюкзака Зеника аркуш, на якому вчора вилила частинку своєї душі.
М.
У неї цього відчуття не було вже сьогодні. Вона просто почувалася порожньою.
Сполізняк. Бач, якщо б ми вернулися обратно додому, а не пішли до неї, вона б не узнала про це. Переіграємо. <laughs> Ні, ну що, ні, може потім якось, но не на камеру, навірно ж.
Ти хочеш переіграти? Серйозно? Блін. Я знаєте, що зроблю? Ага, у нас цілих три сохранення.
А, бач, ми записали це. Там, де перед тим, як ми уйшли, поняв?
Ну да, цілих чотири штуки.
Ні, то ця дівчонка. А, ну да, в принципі, перед цим.
Я просто зроблю отак от ще.
Угу.
І може, під кінець відео подивимося, що там.
Да, просто цікаво, що взагалі це дасть.
Да. Зеник завжди відчував себе якимось особливим.
Да, понятне діло.
Він був у цьому абсолютно переконаний. Останні події ще більше зміцнили віру в це. Саме він отримав Маріолу на сьогоднішній бал, дівчину, яка має не найкращу репутацію в школі, але тіло гідне богині.
М.
Хоча це сталося через його красу чи талант та звичайний поворот долі.
Не. Не через його.
Тим не менш, він відчував певну гордість і перевагу. У нього була серія важких ночей, але сьогодні вранці він був таким щасливим, як ніколи. Крім того, його підбадьорило усвідомлення того, що зламана рука заживає дуже швидко і що він більше не відчуває болю.
М.
Він жив один майже 2 тижні, тому квартира виглядала не дуже охайною. А іноді Агата приходила і трохи прибирала, але переважно в кімнаті його сестри, що його трохи дивувало. Решта квартири виглядала як маленьке сміттєзвалище. Таке можна було побачити лише в бідних районах.
М.
Також у квартирі відчувався дивний запах невідомого походження. Зеник не пристосований до самостійного життя, не горів бажанням прибиратися і цілими днями байдикував.
Ну да.
Єдине, що він робив вдома в цей час, це готував свій наряд на сьогоднішній вечір.
Він виправ його, випрасував і склав зі справжнім благоговінням.
Благоговінням.
Він хотів зробити все можливе і раз назавжди підтвердити свою позицію в класі. Тільки цього разу востаннє. Донедавна він мало спілкувався з іншими людьми, окрім рідної сестри, але тепер вона теж зникла з його життя. Останнім часом він дуже зблизився зі своєю сусідкою Агатою. Відпочиваючи в ліжку, він вів з нею довгі розмови ні про що, а точніше про щось важливе тільки з його точки зору. Він говорив про своє майбутнє, про Маріолу, Матусяка і все, що приходило йому в голові, і було пов'язане з футболом.
Голову.
Новий друг слухав його терпляче і безперервно. Іноді вона навіть залишалася після того, як він заснув, слухаючи його нічне бурмотіння. Зеник не звернув увагу на те, що її очі позбавлені життя і колишньої радості. Блін, мені її жалко.
Да, він просто чесав про те, що він буде з цією бабою другою, а вона ж його любила і вся фігня.
Да. Його
Типа, смисл вообще їй бути з ним? Нащо вона його оце от слухає і приходить вообще до нього? Я не розумію.
одержимість сьогоднішнім днем вела його в оману та засліпила до чеснот повсякденного життя. Добре, давайте будемо закінчувати. Сохранюсь.
Угу.
І глянемо, що все ж таки відбулося. Де слова завантаження поточного прогресу? Я ж сохранився.
Угу.
Так, я думаю, що це не було чимось важливим.
Давай.
Напевно, це не було чимось важливим, оскільки я не пам'ятаю, подумав хлопець і повернув з ранішнє обраного шляху. Пішов додому, залишивши Маріолу. Він не міг повірити своєму щастю, обдурив дівчину. Він просто вернувся додому.
Да, бачу, по-другому.
Звісно, його тіло не могло не відреагувати на ці збочені думки, але хлопцеві чомусь було все одно, і він повернувся до своєї квартири, незважаючи на стояк. Занурений у свої мрії, він увійшов до ванної кімнати і, не помітивши маленької калюжі, посеред кімнати послизнувся і перекинувся. Він міг би вдаритись головою, бо об бортик ванни, але в останню мить перешкодив удару руки.
Рукою.
Але це не уберегло його від болю. Курва!
Курва.
Який біль!
<laughs>
Заревів Зеник, а потім безсило, намагаючись поворухнути рукою, помітив, що щось не так.
А, він все одно її зламав.
Він все одно і... Да. Шипів, не в силах стримати себе. Повільно вийшов з дому, рухаючись до найближчої лікарні.
Інтермедіум. Так, Маріола ще ніколи не почувалася так паршиво.
Це буде про Маріолу.
Так, це про Маріолу.
Що, а тут даються вибори.
Тобто ми можемо проігнорувати Маріолою тепер цей дзвінок.
Давай відповімо. Бач, тут можна тепер відповісти на дзвінок, вона скаже їй, що ти дура, і, типа, не піде тоді з ним.
Ну, допустим.
А якщо вона не відповість, тоді вона з ним піде. Ми мали вибрати наоборот, поняв, що це, типа.
Да. Завжди відчував себе якимось особливим, переконаний.
Оп.
Так, це те, що у нас було. Блін, от знаєш, цей варіант мені якось більше подобається. Він говорив про своє майбутнє, про Маріолу, Матусяка і все, що проходило пов'язане з футболом.
Але бач, все одно вона знала, типа, про те, що вони йдуть із його розговору. Бач, але, да, якщо б ми не пройшли.
Да, знала. Ну. Вона не бачила його ці. Ну, не чула його во время сна.
Да, бач, якщо б. Ну, коротше, ми до того самого вернулись, по суті. Тобто, да, по суті, не особо дуже різниця.
Ніякої різниці, по суті. То же саме.
Якщо б ми вибрали не брати телефон, тоді б вона пішла з ним. Ну, коротше, да, таке. В общем, думаю, ми все-таки останемося на цій лінії, да?
Які були изначально?
Да.
Добре. Без питань. На цьому, думаю, все.
Угу.
Ми дізналися все про цю ігру. Ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь. І можете задонатити, якщо у вас є лишня гривня в кармані. Що ж, з вами був Олег, Настя.
Настя, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи цікаво вам подобайки.
Вподобайки.
Чи цікаво вам взагалі це проходження, ця новела? Чи хочете ви якісь інші новели від нас, наше проходження?
Так, їх просто немерено.
<laughs>
Добре, всім дякую, всім па-па.
Па-па!